Салют всім! Сьогодні я хочу вас ознайомити зі своєю історією знайомства з компанією griznes_auto_group. Це сталося 7 років тому, в період, коли всі гнали собі так звані євробляхи. Я був не виключенням, звичайно ж. У мене був там Passat, і через деякий час почалося ж такі неприємні події, як законопроекти там про розмитнення, конфіскацію, це таке все. І я почав шукати людей, які консультують, там, дають якусь інформацію. І натрапив ж на Григорія. Він все пояснював, казав, що можна не боятися. Я так слухав, слухав. І в один момент, коротше, взяв і розтаможив, коли це стало можливо. Хоча він казав не розмитнювати, і якби я його послухав би, то зекономив би там 3200 доларів приблизно на той час. Це мені вийшло те саме, що я купив автомобіль в Європі і розмитнив одне й те саме, коротше. А я не послухав, і так оце воно вийшло. Потім я це слідкував вже там через років 5, напевно, я вирішив пригнати собі автомобіль з Америки і замовив не в Григорія. В принципі, сказати, що довольний я залишився, не можна, то що автомобіль був не той, який мені говорили, в плані того, що я замовляв собі Passat CC, але ми вирішили, що купимо Audi і повнопривідну, це дуже важливо. Замовили ж ми цю Audi A4, 11 рік, все добре, там невелике пошкодження. Пробіг 150 тисяч кілометрів виходив. Коротше, в кінцевому вийшло так, що вона вийшла передньоприводна. І я дуже сильно засмутився, мені щось вже цей автомобіль не сильно сподобався, я на ньому багато не проїздив і через рік продав. І потім я зрозумів, що точно вже будемо працювати з Григорієм, бо люди ненадійні, коротше, на нашому ринку українському. І вирішив я, коротше, купити собі яскравий і автомобіль, ось той самий Мустанг.
І написав я в компанію griznes_auto_group 14 лютого 2021 року. 15 вже лютого я зустрівся з Григорієм особисто, він приїхав, ми все обсудили, проконсультувалися, я дав завдаток і почали роботу. Через 2 неділі автомобіль виграли. Він був куплений на Гаваях. Мене попередив Алекс, що це доставка з цього регіону буде довша, ніж з Америки материкової. Там приблизно 4-5 місяців буде. І я на це все погодився, звичайно ж. Автомобіль виграли дуже з нормальним таким зазором, коротше, мені все сподобалось. І коли його відправили, я ж чекав, чекав, чекав. Почалося повномасштабне вторгнення, це все, я вже про автомобіль забувся. І тут в один момент мені телефонує Алекс. Алекс, привіт. Каже: привіт, Макс, там, як справи, туди-сюди. Автомобіль, каже, твій вже підпливає до України, але порти закриті. І що робити? Каже, тебе хтось є знайомий в Грузії там, чи в Європі? Я кажу, ну немає. Він каже, ну добре, будемо самі вирішувати це питаннячко. І поплив, коротше, автомобіль в Грузію. Там він стояв 3 місяці, здається. Ну, скільки законно можна було стояти автомобілю нерозмитненим, стільки він там простояв, коротше. Там його поставив то на колеса, на хід, можна сказати. Не пам'ятаю, Коте Балісія, здається, звали чоловіка. Тоже привіт, тобі дякую. Потім почалося доставка автомобіля ж з Грузії вже, але на автовозі, це все дорого. Тоді ще було нульове розмитнення, і грузини там вже ціни підняли, щоб ті, хто успіли під нульове розмитнення, щоб це все, ну, типа, дешевше було, тоді дорожче заплатиш за автовоз. І ми з КТ так порахували, не з КТ, а з Алексом порахували, що нема сенсу переплачувати грузинам, краще вже заплатимо податки в казну. І так воно, коротше, вийшло, що да, ми вирішили розмитнювати в Україні, а не гнати під нульове розмитнення. І автомобіль виїхав з Грузії, там Турція, Болгарія, Румунія, Україна. Це теж зайняло певний час. Що потім? Потім вже в Україну він приїхав.
Поїхав він в Одесу, там вже його відремонтували повністю. І у вересні місяці, здається, да, я поїхав забирати автомобіль. І з того моменту я, в принципі, є щасливим власником Ford Mustang, який, до речі, вийшов не звичайний, а там тюнінга ще на 3,5 тисячі доларів, то це був приємний плюс. Тож, що я можу вам сказати наприкінці цього відео, що можете сміло звертатися до Григорія, в компанію griznes_auto_group, вас там проконсультують, підберуть вам хороший автомобіль, будете, як я, спати спокійно, не думати, що там, як його робити. Професіонали все зроблять за вас. І будете ви кататись на своєму файному апараті, як то кажуть. А ще є унікальна ця пропозиція. Всі, хто звернеться з кодовим словом в компанію griznes_auto_group, то отримують маленьку знижку. Хай це кодове слово буде Мустанг, наприклад. То Григорій вам зробить маленьку знижку на свої послуги. І, в принципі, будете ви задоволені. Все.